Початок листопада в Україні синоптики прогнозують доволі теплим, а далі дві хвилі похолодання і на завершення осені температурні показники опустяться до мінусових значень. Хмельниччина не виняток. В першій декаді з першого по десяте листопада погода хоч і буде мінливою, та температурні показники триматимуться в межах від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів в день, а вночі коливатимуться від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. Опадів у цей період буде небагато. Невеликий короткочасний дощ прогнозують четвертого та дев'ятого листопада. Частими стануть ранкові тумани і хмарне небо. Перша хвиля похолодання припадає на другу декаду з одинадцятого на двадцяте листопада. Температурні показники знизяться від плюс дев'яти до плюс чотирьох градусів вдень і від плюс трьох до мінус двох градусів вночі. Опадів теж буде небагато. Дощ синоптики прогнозують чотирнадцятого листопада, а вже сімнадцятого та вісімнадцятого листопада мокрий сніг. У третій декаді з двадцять першого по тридцяте листопада в повітрі вже відчуватиметься прихід зими. Вдень температурний максимум буде на рівні плюс чотири, плюс шість градусів, а вночі стовпчики термометрів опускатимуться до мінус двох, мінус чотирьох градусів. На завершення листопада двадцять восьмого і двадцять дев'ятого числа очікується мокрий сніг. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.